В тому випадку, якщо в закладі первинний лист про тимчасову непрацездатність буде виписуватись в приймальному відділенні, для цього необхідно, перш за все, знаходимо пацієнта та заводиться стаціонарна історія. Після чого, якщо є електронне направлення, воно підтягується в стаціонарну історію. Якщо ж немає, додаємо послугу, якщо це необхідно. Потім переходимо на вкладку «Протоколи» та додаємо епізод. Після того, як епізод додано, ми можемо переглянути, чи є в, в пацієнта активний лист непрацездатності. Для цього переходимо на вкладку «Листи непрацездатності» та перевіряємо. Ми бачимо, що в пацієнта є активні листи непрацездатності. Це означає, що даний випадок буде не новим. Переходимо на вкладку «Медичні документи» та обираємо огляд лікаря-спеціаліста. Це є технічна взаємодія для того, щоб відкрити медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Заповнюємо медичний, медичний документ та переходимо на саму останню строку «Медичний висновок про тимчасову непрацездатність» та заповнюємо лист непрацездатності. Нам необхідно вказати новий випадок це чи ні. В даному випадку це не новий випадок, це є продовження попередніх. Обираємо тип, дата початку дії та дату орієнтовну дату завершення. Обираємо метод аутентифікації. В разі необхідності вказуємо про наявність порушення режиму або інші обставини. Та натискаємо «Виконати». Всі інші показники підтягнуться автоматично. Після чого натискаємо «Виконати» та переводимо медичний документ в eHealth документи. І спочатку підписуємо огляд лікаря-спеціаліста. Спочатку підписується медичний документ, на основі якого виконується медичний висновок про тимчасову непрацездатність.
В тому випадку, якщо саме таким чином буде виконуватись відкриття медичних висновків в приймальному відділенні, в такому випадку пацієнти, яким це необхідно, в той час, як вони будуть знаходитися в стаціонарі, на них вже буде відкрито лікарняний лист. Дякую за увагу.